Вітаю, вітаю, любі! Жовтий новий фон наш. Це означає що? Це означає, що на зв'язку AZHUR AZHUR. Раді вас чути. Якщо ви будете писати нам коментарі, і раді, що ви нас бачите. Знову, як завжди, по традиції, зараз буду збирати посилочку. Як завжди, в прямому ефірі ми збираємо одну-дві посилочки, зараз будемо збирати одну з бісером. Тут у нас чеський бісер Преціоза, три кольори. Є упаковочки по 50 грамів та є фасування. Ми вже нафасували, тут по 200 грамів. Зараз будемо разом з вами перевіряти. І будемо запаковувати цю красу кілька хвилин, і я продовжую вам розповідати, а поки чекаю, поки ви тапаєте по екранчику та ставите ваші лайки. Так, бачу ваші лайки. Ще кілька лайків, тапайте по екранчику. І зараз будемо перевіряти. І так, у нас в замовленні 4 пакування по 50 грамів, це бісер 161,98. До речі, дехто його знає під іншим номером. Це номер 680. Що означає трьохзначний номер? Це номер одного з дилерів, офіціальних дилерів Преціоза. В Україні їх декілька всього офіціальних дилерів. І ось трьохзначні номери – це номери дилеру одного з. Вони кожному бісеру Преціоза надають свій номер, тобто трьохзначний. У Преціоза всі кольори бісеру, вони саме п'ятизначні. Розмір ось тут на упаковці, тут вид бісеру, тобто ще різна класифікація. Але сам номер бісеру Преціоза, він від виробника йде саме п'ятизначний. Ось зараз ще на кількох упаковках вам покажу. А трьохзначний номер – це номер одного з офіційних дилерів, які вони присвоюють їм. Наприклад, ось так виглядає. Це п'ятизначний Преціоза, це трьохзначний номер дилеру. Тобто вони ставлять своє маркування. Ось так. Тому якщо ви, наприклад, шукаєте в якомусь магазині бісер, краще запитувати його по п'ятизначному номеру. Тому що, наприклад, ми купуємо у різних дилерів, ми не купуємо бісер у одного і купуємо тільки у офіційних дилерів Преціоза, які офіційно завозять бісер з фабрики з виробництва Преціоза в Україну.
І хто купує магазини тільки одного дилеру, у них так, все вони знають по трьохзначному кодуванню. А ми, наприклад, купуємо у різних дилерів, наголошую, у офіційних, тому у нас всі номери вказані по п'ятизначному кодуванню, але на сайті деякі номери в скобочках вони зазначені ще трьохзначним кодуванням. Тому що, наприклад, у цього дилера у них є не вся палітра, тому багато номерів ми купуємо у іншого дилера, у них упаковочки виглядають ось так. Але це один і той самий виробник, це Преціоза, чешський бісер. Ще, наприклад, виглядають ось так трьохзначні номери. Бачите? Ой, не трьохзначні, а п'ятизначні, також 571,20. Нагадаю, що у нас в наявності є багато кольорів в упаковках по 50 грамів. Всі вони в наявності на сайті, можна переглянути з цінами, та також можна купити у нас на вагу від 1 граму. Ось так от теж приклад трьохзначного номеру. Це номер Преціози, це номер виробника 371,00, а це номер дилеру 332. Тому, коли ви обираєте бісер, звертайте на це увагу, бо дехто плутає. Наприклад, шукає бісер 332, йому магазин пропонує ми 371,00, і людина каже, що це не той бісер, це той бісер, просто різне маркування. Тому будьте уважні з цим. У нас по більшості, якщо у нас бісер, наприклад, дилера ось цього, він є і у цього дилера, і у цього дилера один і той самий колір на сайті, він у нас зазначений як, наприклад, 161,98 в скобочках 680. А якщо у цього дилера, наприклад, може якого номера не бути в асортименті, то він у нас на сайті просто вказаний по п'ятизначному номеру Преціоза. Ось ще приклад, бачите, 02234, це 408. Зараз знайду вам, можливо, однакові пакування різних дилерів, щоб вам було наглядно зрозуміліше, про що я кажу. Але, можливо, такого у нас зараз і немає. Зараз, зараз пошукаю. Бо ми зазвичай закуповуємо у різних дилерів. Чому? Тому що не завжди буває, що одного і того самого дилера бісеру може бути весь бісер в наявності, який нам необхідно. Так, не бачу, щоб у нас були зараз в наявності різні пакування від різних постачальників, однакові пакування від різних постачальників, але зараз ще перевірю, дуже багато пакувань, <laughs> не так просто розібратися. Зараз, зараз пошукаю. Щось точно має бути, я думаю.
А може і немає, може і немає. Таке може бути, що закуповували у різних, точніше, закуповували один кольор тільки у певного постачальника. Так, напевно, немає, не можу показати вам приклад. Шкода, шкода. Але обов'язково, коли буде приклад, знімемо відео, щоб це було зрозуміло вам, в чому різниця, точніше, не в бісері, а різниця просто в пакуванні. Так, добре, не знайшла бісер, на жаль, тоді, напевно, у нас немає зараз так, щоб було один і той самий колір від різних постачальників, тоді будемо перевіряти вагу фасування та запаковувати посилочку. Так, читаю ваші коментарі. Коментарі, чи є якісь коментарі. Посунула фотокамеру, поки перебирала тут бісер з вами. Так, у нас замовлення має бути 4 пакування, 161,98, він же 680, 4 штуки, 4 пакування. Він вживу не рожевий, не червоний, як вам зараз, скоріш за все, передає камера. Він такий рожево-малиновий, гарний колір, але такий колір я, наприклад, не рекомендую використовувати для бісерних прикрас, бо є нюанси з цією серією, нюанси в контексті, якщо ви не знаєте, є різні фактури бісеру. У нас є на сайті велика стаття про стійкість кольорів бісеру. Деякі фактури можна використовувати тільки для картин, деякі можна всюди використовувати, деякі ми рекомендуємо використовувати для одягу, для сумок. Заходьте на наш сайт, посилання є в описі профілю та шукайте цю статтю в блозі. Є блог, у нас називається «Огляди та статті». Там є ця стаття. Ми дуже детально розглянули кожну фактуру бісера, і ви можете почитати, ознайомитись з тим, яку фактуру бісеру рекомендовано використовувати для прикрас, яку для одягу, яку для картин. По кожній фактурі можна перевірити. Чому? Тому що деякі фактури, вони фарбовані. Тобто це бісер, наприклад, 0,2090, він фарбується в рожевий колір або фіолетовий. Якщо ви знаєте, барвників рожевий і фіолетовий, якщо не знаєте, розкажу, це дуже нестійкі самі по собі кольори, і вони з часом втрачають своє фарбування, своє напилення. Деякий бісер, він після фарбування запікається, він більш стійкіший, деякий не запікається, тому він менш стійкіший. Так, у нас має бути 200 грамів. Що у нас тут? 201 грам і 6. Все окей.
Тут також має бути 200 грамів. Що у нас тут? 201,5. Все окей. З рахуванням ваги зіп-пакетику, він зазвичай десь 1 грам. Ось саме по 200 грамів. І зіп-пакети – це, звичайно, круто, але ми їх для надійності, такі великі фасування, ще в такі пакети з самоклейкою пакуємо, щоб у вас нічого не розсипалось в процесі транспортування. Тому що це буде дуже, дуже образливо, якщо приїде посилочка і там весь бісер розсипаний. І добре, якщо він розсипався просто по посилці, а так як доставляють деякі поштові служби, то він може розсипатися і десь незрозуміло де. Тому ми особливу увагу приділяємо пакуванню, щоб ви все отримали в необхідній вам кількості, за яку ви саме заплатили. Дякую, дякую, що ставите лайки. Підписуйтесь на нас, підписуйтесь на наш аккаунт. У нас дуже багато цікавинок. Ми дуже часто проводимо прямі ефіри, показуємо товари для рукоділля. Незабаром у нас на сайті буде оновлення, ми вже над цим працюємо на фінальній стадії. Можна буде оплачувати свої замовлення безпосередньо на сайті Google Pay, Apple Pay, картою, як вам зручно. Це буде дуже гарне та чудове оновлення, до якого ми довго йшли. Так, йшли довго, тому що є багато нюансів в цьому всьому, податкових, бухгалтерських, юридичних, щоб все це налаштувати. Все правильно оподатковувати, правильно фіскалізувати і так далі. Тому що ми працюємо офіційно і ми цьому приділяємо велику увагу. Ось і все це ми не запаковуємо, вони запаяні. Тому зараз тільки запаковуємо, а кладемо маленькі подаруночки, це схеми для вишивання сорочки, паєточки. І зараз всю цю красу запакуємо та будемо вже сьогодні відправляти. Так, у нас є коробочка, нам потрібно розуміти, який у нас буде розмір посилочки, щоб ми зробили приблизно таке саме пакування. Бісер краще відправляти в коробочках, якщо це велика вага бісеру, тому що бувають також нюанси транспортування. Ось так, ось так і ось так. Я думаю, воно має ідеально поміститися в коробку. І ще ж ми, звичайно, покладемо подаруночок, але треба буде ще скласти схему. Ось так. Ось.
І так вже все має бути добре. Я думаю, це вже точно по розміру коробки. Чи читали ви цю статтю у нас на сайті раніше про стійкість бісеру? Легко вам зрозуміти нашу подачу інформації, як все розписано. Хто читав, напишіть в коментарях. Так, трошки щось у нас там. Так, треба ще якось запакувати. Трошки розсипається. Цього не передбачила я. Можливо, резиночка, да, нам допоможе резиночка, я гадаю. Ось так. І зараз резиночкою я це все захоплю, і воно буде триматися. Ось так. Запаковую все щільно, все надійно. А ви робите щось з бісером? Можливо, вишиваєте, плетете прикраси? Розкажіть, будь ласка, які вироби ви створюєте, якщо працюєте з бісером? Можливо, похвалитесь в коментарях, покажете свої відео зі своїми роботами. Дуже цікаво поглянути. Так. І зараз залишилось лише запакувати цю красу. Зараз я подумаю, як його гарненько запакувати. Так мені не подобається.
Ось так будемо пакувати. Зараз я тут додам наліпочку, яка буде це все тримати. Ось так. Ось так. Вже майже готова наша посилочка. Додаємо наліпочку з нашими контактами, QR-кодом, по якому ви можете перейти на наш сайт. Зараз напишу маленьке побажання. Не дуже зручно писати на такій формі. Ось так. Якщо погано вам видно, не можете прочитати, я пишу, що пам'ятай, що своїми руками ти створюєш особливі та унікальні речі. Бережи себе, твій Ажур. Таке маленьке побажання. Зараз я додам лише стрічку. І все буде вже гарно запаковано. Від спеки деякі наліпочки відклеюються. Ми помітили це, коли почалось літо, почалась спека. Але перепробували різні наліпки, і ситуація не змінилася.
Зараз я зав'яжу тільки бант і все, і наша посилочка готова до своєї подорожі. Ось так. І все. Зараз запакуємо коробочку. І ось така краса вирушає сьогодні. Я дякую, що ви були зі мною в цьому прямому ефірі. Це був AZHUR AZHUR. А якщо ви тільки доєднались, ми магазин товарів для рукоділля. У нас можна замовити дуже багато всього. Від матеріалів для створення сорочки, до бісерних прикрас, до всіляких органайзерів, голочок, інструментів. Навіть є деякі товари для в'язання, для скрапбукінгу, фоаміран, фетр. Тому welcome до нас на сайті асортимент, який в наявності на нашому складі. І ще просто тисячі товарів за передзамовленням. Ми працюємо з багатьма виробниками України. Тому рада, що були цей ефір з нами. Обов'язково підписуйтесь. Всім па-па, мирного та гарного дня!